Всім привіт! І так, настав у нас новий день. Зараз, поки є світло, буду мастити гранулятор і пробувати притирати матрицю. Візьму шприц, тут є тавотниці, помащу, буду робити суміш для притирки і притирати матрицю. По крайній мірі пробувати притирати. Взяв шприц і помазав. Тут один, другий, третій і знизу тут один. Два підшипника також помазав. Підтягнув ролики один і другий, щоб чуть-чуть наче цепляли матрицю. Далі буду готувати суміш для притирки. Інструкція є. І буду пробувати притирати разом з вами. Так, вімкну зараз частотний перетворювач. Вимкну трошки, бачу все. Все стартує, все крутиться. Якщо додати, то звичайно буде веселіше, але без нічого не рекомендується його вмикати надовго, щоб не йшла вироботка по металу. Так, буду замішувати зараз суміш для притирки. Для цього береться три кілограма дерті. Ну, це так по інструкції було. Розказую, що там написано. три кілограма дерті, триста грам піску і пів літри масла. Можна, в принципі, брати отработку. Це все перемішуємо, і це вже буде суміш для притирки. Буду я перемішувати, однією рукою незручно, тому на цьому відео поки що призупиняю. Так, будемо зараз запускати.
Так. Тоді трошки ремень попустили, все зупинилося, підтягнули ремень. Зараз гранулка, бачимо, іде. Но звідси не випадає, бо волога від олії. Але тут його небагато, тому можна, в принципі, скидати. Частотний працює. Гранулка йде. Все наче добре. Гранулка ще така не, не тверда. Так, зараз вже проганяємо гранулку по кругу, поки притираємо. Отака гранула йде. Дивіться. Не випадає, бо вона ще олійне таке зацепляється. Але як буде сухе, то я думаю, буде просипатися. Матриця зараз стоїть під гранулу шість міліметрів. Бачимо, підгрібає там.
Знаєте, хай кури, кури їдять.
Зараз курям кинув, чи будуть їсти. Заливав я все-таки не машинне масло, а олію залив, тому для курей там шкідливого не буде нічого. Пісок вони і так їдять.
Так, переганяю вже цю суміш раз п'ятий, мабуть. На цьому, я думаю, буду завершувати з притиранням. Тут поки, поки все від олії жирне, то не хоче нормально падати, але жирне воно буде тільки притирочна суміш, далі все буде сипатись. Поки з олії трохи просипається, поганувато зависає, насипав туди у бункер трохи. Поки притирочна суміш є, зараз буду переставляти, поставлю меншу матрицю, ну, тобто матрицю з меншими отворами. Притру її, щоб більше не повертатись до цієї справи. Після того, як загранулювали корм, та пишу, що потрібно ці болти відпустити, бо метал нагрівся і щоб нічого не погнуло там. Так, зараз відпускаю їх, винімаю ці ролики, вибиваю матрицю, бо вона на шпонки, поміняю на іншу. В принципі, покажу вам, як працює з малою матрицею. Так, отак воно виглядає всередині. Садиться матриця на шпоночку, зверху шайба і болтом притискається, щоб шпонка не вискочила. Далі ставляться ролики, надівається бункер і, в принципі, матриця готова. Збивати її вибивав. Ось цей желобок відкидав і знизу туди підстукав, щоб вискочило все. Матриця шість міліметрів, звичайно, сипала веселіше, але, в принципі, нічого. Така гранулка виходить. Тепленька, але вже як справжній комбікорм. Тому можна і не переплачувати за гранулятори, а купувати робочі частини, які, ну, відносно недорого коштують, і робити гранулятор уже самому.
Перетираємо той самий суміші, що, що й притила, притирали ту матрицю. Ось де вона лежить. Осипається трохи поганенько, тому, мабуть, небагато гранулок і вилітає. Ну нічого. Зараз будемо притирати. На цьому з вами, мабуть, буду прощатися. Бо, в принципі, робота буде вся повторюватися. Тому всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лайки і до наступних зустрічей.